24 лютого виповниться рівно рік з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Новинні стрічки переповнені прогнозами про запеклі бої та масовані обстріли, а Міністерство освіти рекомендувало проводити навчання в онлайн режимі. Ми вирішили з'ясувати, чи готуються прикарпатці до чергових провокацій з боку ворога.
Від них все можна очікувати. Це нація подонків. Це нація подонків, і від них все можна бути очікувати. Завжди треба бути обережним. Мене дивує єдине, що зрозуміли, що історичний ворог нас — це Росія. Спокон віків, починаючи ще від боїв на Калці, ще коли монголо-татарське іго. І вся історія, це історія трагедії, боротьби українців. Вони ненавидять нас просто на генетичному рівні. Ми просто антиподи їх. І вони це відчувають десь на такому підсвідомому рівні, і ця ненависть, вона от зараз проявила себе. І це добре. В принципі, прийде до влади нове покоління, яке буде от пам'ятати про цих хлопців. І Україна буде, і буде завжди, бо інакше для чого жити?
Ми рахуємо, що він вже наскільки Росія ослаблена, і наскільки вже це його, що вони вже такого масованого обліку не будуть робити. Ну, якісь невеличкі провокації можуть бути, але аж такі глобальні масовані ракетні обстріли, я рахую, що Росія вже не має тої потужності, які мала, наприклад, 3 місяці тому назад.
Що можна очікувати від дебілів? Вибачте мені за слово. Може різне бути, може і ракети летіти, можуть і. Ну, очікую, я думаю, що наші ПВО спрацюють учасно.
Вони завжди провокації. Ну, вони нас не залишать, поки ми їх не виб'ємо з України. Ну, тому вони будуть завжди провокувати, завтра завжди щось будуть робити. Я вже два рази тікала від цього все, я вже все нормально. Взагалі з Донецької області, з Горлівки. Але потім до Харкова приїхала аж у 2014 році. І ось. Так, двічі. Тому я не знаю мене вже як налякати.
Вони люблять символічні дати різні.
А від них все можна очікувати.
І навіть сьогодні.
І все сьогодні. То таке.
Я думаю, що основну провокацію вони вже давним-давно зробили, і зараз нам вже боятися нема чого. Ну, ми до всього все рівно готові, ми ж українці.
Я переселенець. У мене нема нічого. Я живу тут, временно переміщений, і все. Так що нам вже боятись нічого. Те, що було, вже забрали. Запорізька область.
Я за новостями сильно не слежу, мы только оттуда сами выехали, с Донецкой области. Из этого я как бы сильно сейчас не вникаю в это. Мы хотя бы отдохнуть пока от этого всего. Возможно, потому что в последнее время, как видно, что участились эти обстрелы и все остальное.
И как бы я сейчас не знаю. Ну, наши родные там остались тоже в Донецкой области. Как бы сейчас проблемы идут в Марьинке, Угледаром. Мы это знаем. Ну, вот. Надеемся, что все будет хорошо. Скорейшей победы.